Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, це у нас один з найбільших ринків Західної України. І на ньому, як показує практика, легше всього з першого разу придбати авто. Тому нагадую, що ви можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, в яких можете замовити наші послуги. Також можуть бути в інших містах за домовленістю. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати і уточнити всі деталі. Автопідбором у нас займається Василь з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Renault Scenic, 13 рік, 1,5 дизельний двигун, 8800 ціна. Контакти тут є. Шестиступенева механіка, мультикермо, 4 склопідйомники. Вже далі уточнити у власника. Так погано тут так машини по колу дуже тяжко знімати. Volkswagen Sharan, 12 рік, 2-літровий дизель, 14 тисяч ціна. Так, 227 тисяч пробіг. Так, автоматична коробка передач, семимісне авто, шкіра Алькантара, Webasto, навігація Xenon, 125 кВт двигун. Так, авто досить гарно виглядає. Хороша комплектація. Стан теж виглядає досить добре на перший погляд. Підігріви сидінь є, клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідйомники, дисплей. Так, тут другий ряд сидінь. І тут ще за потреби два сидіння. Парктроніки і фаркоп є. Renault Grand Scenic, 15 рік, 244 тисячі пробіг, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, комплектація Bose, автоматична коробка передач, навігація USB, AUX, Xenon, так, 11100 ціна, контакти бачите. Зараз покажу салон. Ось так от виглядає. Так, по колу не покажу, не вийде.
Так, є в нас тут Seat Alhambra і Zafira, два сімейних автомобілі. Так, тут у нас 13-й рік, 2.0 дизель, 103 кВт, 190 тисяч пробіг, 13 900 ціна, семимісне авто, автоматична коробка, контакти має бути вам добре видно. Зараз будемо дивитися. Камера парктроніки, круїз, клімат-контроль. Ой, перепрошую, то по комплектації, що написав. Так, да, 4 склопідйомники, мультикермо, дисплей, клімат. Так, тут другий ряд сидінь. І там ще третій. І так, є парктроніки. Так, і зефірка. То у нас п'ятий рік, 2005 рік. 5600 ціна, 1,9 дизель. Нічого більше не бачу, тільки от тут контакти, вже уточнюйте по пробігу. Механіка. Погано мені видно, є клімат-контроль. Так, і фаркоп з парктроніками. Citroen C4 Grand Picasso, 16 рік, 13 600 ціна, 1,6 дизельний двигун, 88 кВт, 286 тисяч пробіг, це на семимісне авто, автомат Aisin японський, контакти тут бачите. Так, є сервісна історія. Так вам показати. Авто відчинене добре. 4 склопідйомники, мультикермо, дисплей. Покажу ще стан сидінь. Так, є парктроніки. Renault Grand Scenic, п'ятимісний, 13 рік, 1,5 дизель на автоматичній коробці передач. Так, рідний пробіг 190 тисяч. Контакти видно, 9250 ціна. Так, виглядає салон.
Так, є парктроніки. Так, тут у нас зразу збоку є Туран. Так, тут у нас 15-й рік. Так він виглядає. Свіженько. Семимісний мінівен. 15-й рік, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Рідний пробіг 220 тисяч кілометрів. 14 850 ціна. Зараз подивимося. Так, бачите, автоматична коробка, мультикермо, 4 склопідйомники, дисплей, клімат-контроль, підігріви сидінь і парктроніки. Так, є у нас тут такі два бюджетні Citroen Picasso. Тут 10-й рік, 1,6 дизельний двигун, 4400 ціна, 209 тисяч пробіг. Так вам контакти. Сподіваюсь, видно, бо мені так дуже сильно відблискує. П'ятиступенева механіка, склопідйомники, кондиціонер. Так, і сірий. Зараз подивимося. Так він виглядає. 3600 ціна тут, двохлітровий дизель, тут 2005 рік. Так, інформація тут вже хіба контакти є. Так він виглядає. Клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, склопідйомники. Є фаркоп тут і парктроніки. Так, маємо три сімейних авто тут вкупі. Тут у нас Туран, 11 900 ціна, 10 рік, 2,0 дизель, 103 кВт, 280 тисяч оригінального пробігу. Так, є сертифікат. Контакти тут. Буде ще торг. Так, сподіваюся, вам видно. Мені відблискує. Так, тут у нас ще один Туран. 6900 ціна, 5-6 рік, 2,0 дизель, 103 кВт, 230 тисяч оригінального пробігу. Так, є Webasto. Контакти ось тут. Автоматична коробка передач. Хороша комплектація. Та шкіряний салон. Чорний шкіряний салон, дисплей, підігріви сидінь, клімат. Та бачите, комплектація хороша. Так, і ще один Тауран.
12 рік, 1,4 бензин, 103 кВт, 145 тисяч оригінального пробігу, 10 300 ціна, авто без підкрасів, є сертифікат, автоматична коробка передач також, контакти бачите. Так, дисплей, клімат, підігріви сидінь, мультикермо, склопідйомники. Mazda 5, 7 рік, 6 тисяч ціна, 1,8 бензин, 85 кВт, 209 тисяч пробіг. Так, контакти тут, маркером написані. Так, по комплектації ось тут. Зупиню. Буду довго вичитувати. Краще більше машин показати. П'ятиступенева механіка. Ford S-Max. Шостий рік, двохлітровий дизель, 6300 ціна. Так, клімат-контроль є, 220 тисяч пробіг. Так, підігрів лобового. Це дуже добре. Зима йде. Так, шестиступенева механіка. Renault Scenic. П'ятимісний, 11 рік, 1,5 дизель. Так, 6800 ціна. Шестиступенева механіка, підігрів сидінь є, клімат-контроль. Ще торг буде по машині, власник підказує. Так, контакти ось тут зверху. Зупиняю, щоб ви розгледіли. Так, шестиступенева механіка, бачите, є. Мультикермо. Так, зачинено. Ну, я так покажу, вам буде видно. Ага, відкрив власник. Трошки ближче покажу стан авто. Досить свіженька. 5008 на хорошій комплектації. Так, 11-12 рік, 1,6 бензин, 115 кВт, 7950 ціна. Контакти видно добре, семимісне авто, автоматична коробка передач, 263 тисячі пробіг. Так, 4 склопідйомники, підігріви сидінь. Так, шкіряний салон.
Так виглядає, показую стан максимально як можна. Клімат-контроль. Так, задній ряд сидінь і там ще два багажнику. Панорамний дах, фаркоп і парктроніки. Так, є в нас семимісний автомобіль Toyota Verso. 11 рік, 2-літровий дизель. Так, зараз ближче підійдемо. 9 тисяч ціна. Клімат, панорама, навігація, камера, круїз. Контакти тут є. Так, дивимося стан. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, показую вам стан. Ви собі роздивляйтесь. Так, панорамний дах. Ну, нічого.
Ти що, сам Женік розказує?
Так, ще покажу по колу. Renault Espace. 12-13 рік, 2-літровий дизель. Так, свіжопригнане авто. Клімат, підсилювач керма, магнітола, центральний замок, сервісна книжка, два ключа, навігація шкіри, 8900 ціна. Отут зверху є контакт. Шестиступенева механіка. Так, виглядає салон комбінований. Opel Zafira, 9 рік, 1,7 дизель, 7200 ціна. Так, контакти, нижній номер телефону видно, а з верхнього 607, 610, боже мій, 67 10 в кінці. Перепрошую, 200 тисяч пробіг. Так, клімат-контроль бачу є, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, по черзі показую, у нас тут сімейні авто. Opel Zafira перша, восьмий рік, 6500 ціна, перепрошую, не фарбовано, 1,6 бензин. Контакти тут. П'ятиступенева механіка.
Так, тут у нас Ford Galaxy, якщо не помиляюсь, 10 рік, 10 тисяч ціна, 2-літровий дизель, 120 кВт. Контакти є. Автоматична коробка передач. PowerShift. Підігріви сидінь бачу. Так вона виглядає. Так, ззаду не покажу, на жаль, мало місця. Так, Citroen. Це 4 Picasso. 18 рік. Grand Picasso, перепрошую, 18 рік, 1,6 дизель, 88 кВт, 172 тисячі пробіг. Так, автоматична коробка, семимісна, без підкрасів, клімат-контроль, замінені масла і фільтра. Так, контакти є. Так, дивлюся, чи вам добре видно. Є. На жаль, немає ціни. Уточнити у власника. Так виглядає.